GA13231 здатен обробляти як великі площі, так і вузькі ділянки. Завдяки робочій ширині від 8 до 12,5 метрів ви зможете працювати в різних умовах і на різних ділянках. Ротор Master Drive 3 покоління відрізняється міцною конструкцією та здатністю працювати в 4 режимах при важких умовах. 100% гідравлічний привід ротора має лише одну передачу для мінімізації технічного обслуговування. Ви економите до однієї години в порівнянні з валкоутворювачем з механічним приводом. Це може мати вирішальне значення, коли очікується дощ і вам потрібно швидко зібрати врожай. Машиною дуже легко управляти завдяки терміналу керування. Контролювати та налаштовувати різні параметри. Робочу ширину та висоту можна встановити індивідуально або групувати ротор за ротором. Також можна керувати формами наконечників, щоб використовувати команди початку та завершення роботи і мати незалежні показники для кожного ротора. Для додаткової зручності ви можете використовувати джойстик cci a 3 з позначеннями для кожної функції.